Пам'ятаю, як уперше почув про цей додаток, поставився з недовірою. Було багато сумнівів, чи справді він може бути таким ефективним, як про нього говорять. Але вирішив перевірити сам і був приємно здивований, наскільки все просто. Інтерфейс виявився інтуїтивно зрозумілим, без зайвих складнощів. Встановив, задав параметри і через деякий час побачив результат. Це було напрочуд швидко та ефективно, без будь-яких затримок. Без контролю, без нервів, усе йде само собою. Додаток працює автономно, дозволяючи мені зосередитися на інших важливих справах. Це чудовий приклад того, як технології справді працюють для нас, спрощуючи життя та підвищуючи продуктивність. Відео та інструкції залишив у каналі, посилання в профілі. Переходьте, щоб дізнатися більше і почати використовувати цю дивовижну технологію вже сьогодні.